Друзі, вітаю! Ядерного удару після заходу України в Крим не буде. Про це заявив Буданов. А також Washington Post розповіли про те, що Штати і західні партнери просили Україну на річницю війни не завдавати потужних ударів безпілотниками по Москві. Давайте все це проговоримо. Дуже багато інформації, плюс прильоти в Підмосков'я, прильоти в Крим. Є про що проговорити, як це вплине на наше подальше майбутнє. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз все це з вами проговоримо. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов вважає, що Росія не завдасть ядерного удару, коли українські захисники зайдуть в окупований Крим. Це підтверджують і злиті документи, як мінімум їх не публічна частина, що Росія не готова буде завдавати ядерного удару по багатьом причинам. Одну з яких наводить Буданов. Він говорить, що втрата Криму – це буде для Росії, як і втрата Херсону, нормальним буденним явищем, коли Росія вийде в ЗМІ, використає свою філігранно відпрацьовану пропаганду і зробить так, що Путіну нічого ні за що відповідати не доведеться. Просто переграють своє населення і підуть далі. Буданов говорить, що ми це все бачили, коли, власне, відбувалась деокупація Україною Херсону та Херсонщини. І російська пропаганда все це гарно відіграла. Тобто вони з'їли, проковтнули, власне, цю наживку. І Буданов говорить, що ідеальна модель після втрати Криму буде якраз таки демонстрація Криму, втраченого за моделлю Херсонської області, коли в медіа все відіграють, відспівають, тому що різниці в цих двох регіонах по великому рахунку для Росії немає. Це перше. Друге. І ті, і ті внесені в Конституцію. Але ж Путін казав, що все, що внесено в Конституцію, захищається ядерною зброєю. Бачите, не захищається, і Україна успішно повернула Херсон. В той же час з'являється сьогодні стаття Washington Post, в якій говориться про те, що Штати просили Україну не завдавати ударів безпілотниками по Москві, бо це може спровокувати постачання Китаєм додаткової зброї в Росію. І ось тут дуже важливо розуміти, що ось ці таємні прохання наших союзників дуже часто впливають на прийняття рішень в нашій країні. Друге, наші хотіли, в даному випадку це теж будановці, хотіли напасти на ЧВК «Вагнер», для прикладу, в Сомалі, і їх там ліквідувати, щоб вони потім не приїхали в Україну і не стали частиною нападу в Україну. Нам це теж сказали, що краще не робити, бо це теж буде провокувати Росію, просити Китай додаткову зброю і вивести конфлікт за межі України. Тому Тут ми бачимо такі прохання, вони постійно повторюються, але в той же час Україна не завжди слухає своїх західних партнерів. Інколи ми кажемо, що телефон, по якому нам телефонують, не працює, або нам кажуть, що люди, які нам ці завдання ставлять, ми їх просто не завжди правильно чуємо або не завжди переклад чіткий. Бо для прикладу, сьогодні знайшли під Москвою безпілотник з 17 кілограмами вибухівки, який, власне, летів в Москву. Ну, поки що він не долетів, підбирається, шукає правильний маршрут. В Росії під Москвою стоїть великий РЕБ, який якраз таки все це блокує. Але наші безпілотники підлітають все ближче і ближче і точно зроблять дуже класне, веселе свято з багатьма феєрверками на території Москви і Червоної площі. Чи це буде 9 травня, чи будь-який інший день, ми зараз гадати на кавовій гущі не будемо, але точно знаємо, що наші захисники такі плани мають. Паралельно в Криму так званий губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв повідомив, що вночі 24 квітня, це якраз таки сьогодні, Чорноморський флот РФ відбиває атаку надводних безпілотників на місто. І ці безпілотники начебто наші, в чому ні в кого <laughs> сумніву немає, але він говорить, що ніяких атак по об'єктах, які ставила Україна, там немає. Що зрозуміло, що неправда, тому що є безліч відео, розбиті будинки, розбиті вікна, розбиті інші приміщення. Це говорить про те, що Україна завдає ударів. Росія просто боїться висвітлювати це в своїх мас-медіа, що Україна б'є влучно. І ось це якраз таки дуже прекрасна новина. Тобто Україна не боїться завдавати ударів, хоч і західні союзники дуже часто кажуть цього не робити. Тому що частина з них, особливо такі як Франція, не хочуть, щоб Путін втратив обличчя, бо він їх залякує ядерним ударом. Але тут дійсно варто погодитися з Будановим, що Путін на цей ядерний удар може і не наважитись. Друге, в чому треба переконати західних партнерів? Західних партнерів треба переконати в тому, що Росія вміє втрачати Крим і мінімум тричі робила це минулого століття, коли Україна для прикладу в 95-му році, коли росіяни спровокували в Криму так званий республіканський статус і обрали Мішкова президентом, Мішков на руках мав занести Крим в територію Росії, в їхні кордони, в їхню політичну систему, в рубльову зону. І він це, власне, робив. Єдине, що цьому завадило спецоперація СБУ, після чого Мішков був депортований. Ну і зрозуміло, що Кучма приобняв Бориса Єльцина, от, і теж зміг його вговорити, цього всього не робити і відпустити план окупації і приєднання Криму до Росії.
Дивно, чому цього не хотів робити Кравчук, але як мінімум після зміни президента все стало на свої місця. Другий приклад – це 22 квітня 2018 року в ході Кримської операції під проводом Петра Болбочана армія УНР форсувала Сиваш і звільнила від більшовиків Джанкої, першу вузлову станцію в Криму. Завдяки цьому українська армія першою дісталася, власне, ніж німці до Сімферополя, і це насправді дуже сильно вплинуло на подальший хід подій. Плюс ми пам'ятаємо і референдум в 90-х, який качала Росія, який Україна успішно і бравадно виграла. Всі ці три випадки говорять про те, що Росія може і вміє втрачати Крим. І це треба практикувати, про це треба говорити, і це треба якраз таки доносити західним партнерам, і пану Макрону, і не партнерам, таким як китайський посол у Франції, який до кінця не розуміє статус пострадянських республік, і він знаходиться в якомусь незрозумілому столітті, мовляв, в них залишається статус і управління Москви, і вплив Москви на них, що виглядає дуже дивно і незрозуміло. Можливо, в ньому говорить більше фантомні болі і сентименти щодо китайських територій, але зрозуміло, що ретранслювати китайську історію на українську не варто, тому що в українців дуже великі плани цього року на Крим і на звільнення своїх територій. Україна інвестує в своє військо, Україна збирає всі сили на проведення суперуспішного контрнаступу, і це якраз таки наша найголовніша мотивація. Це військова частина. Інша частина – це дипломатична, коли партнерів і не партнерів треба переконати в тому, що поставлені Україною цілі досяжні, вони не є катастрофічні ні для України, ні для нашої планети. Друзі, а в мене до вас дуже просте і швидке питання. Напишіть, будь ласка, якою буде реакція Путіна, коли Україна ввійде в Крим. Для прикладу, те, про що говорить Буданов, херсонський сценарій, коли просто по телевізору скажуть, ну, втратили і втратили, пішли далі, в нас ще є Сочі. Або, наприклад, навпаки, він почне нервувати і закрутить сценарій уже не війни проти України, а війни проти НАТО, напавши там на Польщу, Естонію чи будь-яку іншу країну. Або, навпаки, дійсно може нажати кнопку і використати тактичну ядерну зброю. Напишіть свій сценарій в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал. Наша політична спільнота повинна рости, і український YouTube політичний повинен розвиватися. Тому бажаю безпечного дня для вас і ваших родин. І до зустрічі!